Вісточка із минулого. Мама, а скажи, який був мій тато? Та я тобі вже розказувала, доню, з тривогою в очах. Уже в який раз журавка намагалася дати відповідь на це болюче питання своїй донечці. Він був красивий, добрий і дуже тебе любив. Мама, скажи, все допитувалася мала Валя, а чому він не приїздить до нас? Ну, що могла сказати на це журавка? Вона і сама не розуміла. Скільки листів було відправлено, скільки запитів. Нічого. З часом вона почала звикати. Втрачалася віра і надія, що колись-небудь настане час, і вони знову, як колись, зустрінуться. Але уже була нова сім'я, інший чоловік. Мамо, все допитувалася мала Валя, у всіх моїх подружок є батько, а у мене немає. Донечка, намагалася заспокоїти мати, у тебе є батько, який тебе любить і турбується про тебе, про нас всіх. Мамо, а мені сказали, заперечувала Валя, що це не мій рідний тато. А де мій справжній тато? Що з ним трапилося? Ну, розкажи. Минули дні, роки. Валя підросла і стала майже дорослою. Вона, як і мати, змирилися. Михайло Якович, її новий тато, був доброю і справедливою людиною. Він як рідну любив прийняту їм Валю, любив її матір. Звичайно, він знав про військовий роман Тоні, або, як її називали, Журавки. Так буває, подумки говорив собі чоловік, ну, що тут вдієш? Таке воно життя. Війна поламала багато життів. З часом життя вирівнялося, звиклося. Валя перестала запитувати матір про свого рідного батька, розуміючи і прийнявши свого нового батька. А той, в свою чергу, любив її як власну донечку, навіть тоді, коли з'явився її братик. Так і прожили вони разом багато років. Валя стала доросла жінка, мала чоловіка, але, як часто буває, сімейне життя не склалося. Уже із своєю донечкою Валя, яка переїхала із своїм новим чоловіком Василем у містечко Іванків, Це поліське містечко чомусь нагадувало її рідні краї на Сумщині. А жили вони з Василем і її донечкою Ганночкою в невеличкому двоповерховому будинку майже в центрі селища. Василь Олексійович, так звали на роботі другого чоловіка Валі, працював головним зоотехніком району. З першим чоловіком Валя після його неодноразових зрад подала заяву на розлучення, а після рішення суду вона забрала свою донечку і разом із Василем подалася на Полісся. Життя почалося спочатку. Так вийшло, що Валя теж працювала зоотехніком в райвиконкомі разом із Василем. Ганночка бігала до школи, справи і проблеми повністю поглинули і Валю, і Василя. Антон іще раніше, коли навчався в Києві, час від часу приїздив в гості до сестри. Ну а потім після закінчення КПІ взяв направлення саме в це поліське містечко, яке так зручно розташувалося на березі річки Тетерів. Перші дні приїзду Антона Валя підтримала і допомогла їм з влаштуванням орендованого житла. Обидва брат і сестра вважали її, поважали і цінували свої сімейні відносини і традиції. Вони ніколи не сварилися, ніколи між ними не було ніяких непорозумінь. Часто на вихідні вони всі разом робили походи в ліс за грибами і черничкою. То були прекрасний час зрілості і щастя. Старший син Валі Славко, симпатичний статний парубок, на цей час закінчив школу в Руському і теж перебрався ближче до столиці. Потім він поступив вчитися в військове училище зв'язку, яке розмістилося майже в центрі столиці України. Майбутній лейтенант не знав іще, що зовсім недалеко на той час, коли доля його закине аж на далекий схід. Він не планував спочатку залишитись там надовго, але все повернулося по-іншому. Насувалися великі зміни. Великий і сильний Радянський Союз почав хитатися і на кінець розвалився на окремі незалежні держави, які до цього часу були братніми республіками в Радянській імперії. Але про це ні Антон, ні Славко, ані Журавка із своїм чоловіком Михайлом Яковичем не знали. Все тільки починалося.
Славко встиг перебратися на Далекий Схід, а Антон повернувся назад ближче до батьків на Сумщину, Кролевець. Втім, це було потім. А поки що незадовго до Чорнобильської аварії Антон мав інші плани по переселенню батьків найближче до Іванкового села. Напередодні аварії він разом із дружиною і своїми двома синами отримав двокімнатну квартиру в центрі містечка. З балкону добре було видно саме те село, куди він збирався привезти батьків. Журавка і Михайло Якович теж планували перебратись поближче до дітей, але тепер плани змінилися. Тепер сам Антон мусив шукати місце для своєї сім'ї заради своїх синочків подалі від зони зараження. Після довгих пошуків Антон зупинився на малій батьківщині в Кролевці. Це місце, де він народився, де провів дитинство, тут все йому було знайоме і рідне. Але головне, тут були його батьки Тоня і Михайло Якович. Давно помер Олександр Ісакович і його дружина баба Ханна. Батьки залишилися далеко самі одні, і хоча Антон завжди по першому поклику приїздив додому на своєму москалику, втім відстань грала свою роль. І якщо вже не вдалося приїхати батькам, то тепер Антон із всією своєю родиною вирішив повернутися ближче до них в Кролевець. Разом із батьком він знайшов будинок, підготовив його, і ось перед ним відкрив свої обійми Кролевець.